Вісім мільйонів українців захворіють на грип цього року. Такий прогноз Українського центру грипу. Кажуть, пік захворюваності припаде на січень. Тоді очікують на три типи вірусу. Усі вони вже знайомі львівським медикам, тому не є надто небезпечними. І хоча до епідемпорогу ще далеко, проте хворих на грип стає все більше. Минулого тижня їх нарахували понад три тисячі. За кілька тижнів на Львівщині розпочнуть вакцинацію. В Україні вже зареєстрували шість вакцин для проведення щеплення проти грипу. Та якщо наслідків грипу в області немає, то від менінгококової інфекції за останні два тижні померло двоє чотирирічних дітей у Львові та Яворівському районі.
Якщо в садочку оголошений карантин через те, що хтось захворів і дітей не приймають в групу, то це означає, що не можна своїх дітей віддавати в групу, оскільки вони можуть наразитися на небезпеку. Якщо прийшли в школу люди для того, щоб обстежити контактним захворілих на менінгококову інфекцію, то це значить, що треба це зробити для того, щоб ця особа не захворіла сама чи не сприяла зараженню інших.
Коли в дитини з'являється головний біль, коли з'являється блювота, коли з'являється закидання голови, пульсація тім'ячка, бо переважно це діти від одного до, від нуля до п'яти років хворіють на ці захворювання, негайно потрібно звернутися до лікаря. Буквально можуть наступати блискавичні форми, так як і ми мали з дитиною, яка захворіла у Львові. Від дебюту захворювання до завершення проходить всього від шести до дванадцяти годин. За дванадцять годин дитини вже не стало.
Батьків закликають бути пильними і не легковажити, коли дитина скаржиться на погане самопочуття. Одразу викликати лікаря і не займатися самолікуванням.